Я більш ніж на сто відсотків впевнений, що тут ніяким чином не можна ізолюватися повністю від людей, ти постійно з ними контактуєш і постійно з ними вітаєшся.
Е, можна, кажу тобі, в тебе ж тачка є.
Так що мені тачка? Її все одно треба помити, заправити, я не знаю, в ресторан як мінімум на ній з'їздити.
Можемо з тобою навіть забитися, що я зроблю все перелічене тобою з меншою кількістю контактів, і для цього мені не обов'язково буде тримати в руках гроші.
Окей, давай заб'ємось.
Перепрошую, можете розбити?
Наші герої вирішили побитися об заклад про те, що Женя зможе скористатися такою ж кількістю сервісів, як і Рома, за умови, що перший не буде виходити з машини. Підбити підсумки їм допоможе шість завдань, у кожному з яких є максимум три заклади. І перше – найпростіше.
Вам, мабуть, цікаво, навіщо ми взагалі все це вигадали? Поясню в двох словах. Пандемія ковід дев'ятнадцять і карантинні обмеження змусили людей пересісти з громадського транспорту на приватний, а бізнесу довелося адаптуватися під зростаючу кількість клієнтів за кермом. МакДрайв та K F C Drive ви і так всі знаєте. А чи знаєте ви, що в Києві була навіть аптека такого формату? Шкода, її зачинили за рік чи два до пандемії. Але ми розповідаємо про Київ, а напишіть в коментарях, з якого ви міста і які подібні сервіси для водіїв є у вас. Наприклад, у Києві є одне таке місце, про яке мало хто знає. Додивіться відео до кінця, я вам покажу.
На другу колонку десять літрів дев'яносто п'ятого, будь ласка. Прошу. Е, ні, не маю.
Погодьтеся, приїхати на заправку і не захопити кави навіть звучить дивно. Адже, по-перше, поки тачка заправиться, треба ж себе чимось зайняти. А по-друге, у кого взагалі ранок починається не з кави. Тим часом підписники Жені дивуються, а коли він встигає писати свої пости у соцмережі? Все просто. Зайшов у додаток, просканував ку ар-код, обрав кількість літрів і все. Тачка заправляється, а твіти пишуться.
Велике щастя, що ми цей експеримент для вас проводимо у вихідний день, тому що якби це були будні, ми б зараз одразу б із А З С стали б в затор намертво і там, я не знаю, ну на півгодини мінімум.
Завжди хочеться їздити на чистій машині. І погодьтеся, ви теж колись думали про те, що чиста тачка навіть швидше їде. Відтак, ті водії, що їдуть на мийку самообслуговування, впевнені, що власноруч контролюють процес і ні в якому разі не шкодять своєму авто. Воно може і так, але в рамках нашого експерименту давайте просто порахуємо кількість предметів, до яких ви тут торкаєтесь. Термінал, гроші, гроші, жетони, апарат, кнопки, пістолет. А як правило, коли ти поспішаєш, ще й коврики, прищіпки, пилосмок, губки і ще раз кнопки врешті-решт.
Взагалі, життя в автомобілі – це не щось нове навіть для українців. Багато хто, навіть серед тих, хто дивиться це відео, чув історії своїх знайомих або знайомих знайомих про те, як хтось приїздив підкорювати велике місто. І щоб встати на ноги, потрібно було працювати в таксі і ночувати в автомобілі, економлячи гроші. Ми не збираємося ночувати в машині, у нас просто експеримент, який може стати у нагоді всім, в кого є автомобіль та нема можливості або бажання контактувати із великою кількістю людей під час пандемії та локдаунів.
Отже, як ви бачите, ми вже заїхали і взяли собі трішечки їжі. Я заїхав на спеціалізований паркінг, щоб тут спокійно вийти з автомобілю, розкластися і скуштувати те, що ми купили. Я знаю, що Женя грішить трішечки тим, що любить їсти в салоні власного автомобіля, а от я категорично проти цього, і у мене на це є кілька причин. По-перше, таким чином ви не ризикуєте забруднити салон або ж там сидіння власного автомобіля. І, по-друге, таким чином ви себе дисциплінуєте. Тому що спочатку вам здається, що е, нічого страшного нема в тому, щоб з'їсти бургер, просто сидячи в автомобілі. Потім ви думаєте, так, в принципі, я можу їсти бургер і керувати автомобілем. А потім е, ви дізнаєтесь, якщо, наприклад, поїдете за кордон, що в деяких країнах за їжу за кермом штрафують так само, як і за користування мобільним телефоном. Тому будьте пильні, уважні та дисципліновані та уникайте штрафів на дорогах.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Це те, про що я обіцяв вам розказати на початку цього ролика. А, наразі це єдине місце на весь Київ. Зараз це єдина автоматична автозаправка самообслуговування. В чому прикол? По-перше, це дуже швидко і зручно. По-друге, нема необхідності контактувати з людьми. По-третє, водій сам може відчути себе і заправником, і касиром. Як це працює? Давайте покажу.
Це заправка sc formula. Вона знаходиться на паркінгу торгівельного центру Art Mall. Так, у цьому випадку Женя вийшов із машини, але подивіться навколо. На заправці навіть близько нема людей, а якщо зі збігом обставин вони і з'являться, то це не замкнений простір, а вулиця, що мінімізує можливі ризики. Напишіть нам у коментарях маловідомі подібні сервіси, про які знаєте ви. А ось і останнє завдання під'їхало. Рома весь день міскує. Що ж це за місце таке, що пов'язане одночасно із тачкою, і з кіно? А виявилося все набагато простіше. Не все можна купити готівкою. Тому Рома оформив собі підписку на Netflix.
Що ж, я дістався свого останнього завдання на сьогодні – це кінотеатр. А, насправді, про те, що автодром, кінотеатр для автомобілів є в Києві, багато хто забув, але таке місце є. І а, під час карантину це просто вихід, тому що ти можеш приїхати до кінотеатру, не виходячи з автомобіля, подивитися фільм, послухати його через акустику свого автомобіля, знаходячись в кріслі свого автомобіля, до якого ти вже звик, яке тобі зручне. А ще, якщо ваш банк дозволяє збирати кешбек за сплату карткою або онлайн, на цей кешбек можна купити попкорн. І не один.
І що?
Ну, результат типу однаковий, але по контактах переміг я. Дивись, по-перше, я менше контактував з людьми. По-друге, я менше контактував з предметами. По-третє, я, як і обіцяв, не торкався грошей руками. По-четверте, це було швидше.
Поїхали, покажеш мені ту заправку, про яку ти говорив.
Коли ми вже закінчували знімати для вас цей ролик, буквально в останній момент ми дізналися про дуже круте місце в передмісті Києва, в місті Буча. Otamansha street food. Тут готують найсмачніші і відомі на всю Бучу, і навіть Київ, біляші. Спробуйте, не пожалкуєте.